Щиро дякуємо.
Іменно сьогодні при, при дитячих, скажімо, розкладах.
Так. Будь ласка, так, так. Дякую за зараз я візьму телефончик свій. Ага.
Доброго дня, мене звати Надія. Я прийшла поділитися своїми результатами. Я вже вдруге на зустрічі, це моя друга зустріч. Мені дуже приємно познайомитися з новими людьми. Моє життя розпочалося не дуже гарно. З юних років я зірвала собі спину. Десь з дванадцяти, з тринадцяти років, тяжка робота, село. До двадцяти п'яти років я посиділа і вже вставала як стара бабця. Ну, поки не розходилась, потім знову йшла працювати. Потім згодом народила сина, трішки теж погіршилось здоров'я. Згодом почалися головні болі, з яких дуже було важко виходити. Пила таблетики, дуже багато таблеток, посадила шлунок, підшлункову. Просто зверталися до лікарів, шукали вихід з ситуації, щоб покращити, тому що вже було неможливо терпіти. З двадцяти п'яти років я ще забула, в мене було вакуумне состояння. Їздила на роботу в, в місто. Просто суцільний вакуум. Наче ти тут, а, а наче тебе й немає, але автоматом йшла і працювала, тому що треба було працювати. Але теж не звертала увагу, коли вже почалися дуже сильні головні болі. Вже не знала, куди себе подіти. Так вийшло, що моя Галинка приїхала до Львова і почула про таке клітинне харчування. Подзвонила мені, каже: Надюш, давай спробуємо. Кажу, давай. Просто вже виходу просто вже не бачила. Але треба ще було виховувати сина, дати йому достойне майбутнє. Я думаю, а що робити далі? А так я спробувала клітинне харчування, через чотири місяці я відчула себе набагато краще, головні болі зменшилися. Е, за спину я забула, що в мене є спина. Е, шлунок налагодився, підшлункова заспокоїлася. І десять років назад я втратила сон. Я спала по три-по чотири години на добу. Я не знала чому. Е, нервозність була просто неймовірна. Нерви мої заспокоїлися, я почуваю себе зараз добре. Я була за кордоном, моя Галочка, сестричка, позвонила, каже: Надюш, ти не, ти не хочеш спробувати дати Єгорці, сину моєму? Кажу, хочу, я не проти, кажу, аби він, кажу, тільки захотів пити елев.
І з самого дитинства він мене заїкався. Це мене дуже турбувало і, правда, у нього нерви теж. Я турбувалась. Він у мене хлопчик спокійний, файний, але така агресія в нього з'являлася з, з, я не знаю звідкиля. Я турбувалася за це, я хотіла, там валер'янку йому продавала, таких не хотілося якихось хімії кормити його, що робити, хто його знав. Моя дитина через деякий час почав, перестав заїкатися.
М, прекрасно.
Боже, як гарно, ну.
Та, я навіть не очікувала того, навіть і не замітила, це мені наголосила Галочка, тому що я була далеко, на жаль, від своєї дитини.
Мгм.
Е, ну, зараз я вже поряд, і це мене дуже тішить.
Мгм.
Я заспокоїлась сама, він у мене на очах.
Дуже добре.
Хоча до цього ми ніколи не розлучалися, ні на одну ніч, ми постійно скрізь разом. Е, в п'ять років зробили моєму сину операцію е, пупочна грижа. Два роки, можливо, навіть і більше, він кожен день жалівся на болі в животиках. Панкреатин, якісь теж не хотілося таблетки. Вживанням ел еф, клітинне харчування, ми вже не знаємо, скільки часу, нема проблем.
М, чудово.
Супер.
Просто у мого сина ще були панічні атаки. Коли почалася війна, може навіть трішки раніше. Було все добре, гралася дитина, потім все. Непонятно, що відбувається з дитиною. Я його веду на свіже повітря потихеньку, у нього очі непонятно куди дивляться. Мама, не спіши, а я його єлі веду. У нього таке все в ускореному вигляді було. Що відбувається? Давай, кажу, викликати швидку, я не знаю, що відбувається. Вживанням клітинним харчуванням панічні атаки зникли.
Супер.
Самопочуття налагодилося, пам'ять покращилася, але завжди говорив, мама, в мене погана, погана пам'ять. Ні, кажу, це в тебе файна пам'ять. В мене, кажу, погана пам'ять. Ми один одного підтримуємо, робимо такі файні, як я, вибачте, трішки хвилююся.
Все добре.
Все добре, все гарно.
Мгм. Дуже гарний результат, дуже гарний.
Дуже файні. Але ви знаєте, після е, зустрічей я ще дуже багато е, згадую, про що я не сказала, але дуже багато результатів, я дуже задоволена клітинним харчуванням.
Мгм.
Е, хочеться донести людям. Мене, я на роботі вживаю клітинне харчування, я вживаю зранку ел вісім, е, потім п'ю колаген, А на роботі я вже п'ю грінцик із кардіо. До речі, дуже люблю його.
Угу.
Він дуже смачне.
А колаген, який п'єте, питний чи редженер?
Е, Питний.
Питний. Угу.
Питний.
У нас його нема сьогодні, ну,
Е,
Угу, так.
але нічого, так.
та, та.
Угу.
І нутріт ми вживаємо з Єгоркою. Єгорка мій син п'є, і я вживаю.
Супер.
Молодець, ну.
Так. Нічні пила, але зараз трішки закінчилось, замовляємо.
Угу.
От. Хочемо і п'ємо імунокод.
Імунокод. Імунокод.
Так, почали пропивати.
Так, дуже добре.
Галочка моя дзвонить, Надюшка, коронавірус, новий штам.
Так.
Бо ми думали, що в принципі нам цього достатньо, але перестрахуватися хочеться, підкріпити імунітет, тому що хворіти не хочеться. До лікарень ми вже не звертаємося, за довідками тільки, але приходиться за довідками звертатися.
Чудово. Мгм.
Скільки часу ви п'єте клітинне харчування?
У мене був невеличкий перерив, а так в більшості півтора року.
Півтора. А скільки син п'є?
Син п'є, мабуть, рік.
Рік. М, Прекрасно.
Скільки йому років?
Одинадцять.
Одинадцять. З десяти років. Прекрасно.
Гарно.
Дуже гарні результати.
Дуже гарно, Надінька.
Дякуємо, що поділилися.
Дякуємо тобі, що ти поділилася. Галинка твоя хвилюється, пише, Надюшка моя є, я кажу, є.
<laughs>
Галинка, а ну встаньте, я вас фотографую.
Так.
Дякую.